Чверть століття тому вони рухали колесо історії і хотіли жити в новій, незалежній і демократичній Україні. Програмним гаслом рухівців були слова «Воля нації, воля людині». На початках ці ідеї поділяли тисячі, але їх енергії та переконань вистачило для того, щоб об'єднати мільйони людей по всій Україні.
Рух формувався в три етапи. Перший етап – це прийшли добровольці. Їх було мало. Районна організація міськрайонна – сто вісім осіб на цілу Ковельщину. По Україні також було мало. Другий етап формування народного руху – це коли відбулися вибори і вже рухівці стали депутатами міських, районних, обласних, і навіть в Верховній Раді було сто двадцять п'ять осіб від руху. Тоді десь до проголошення незалежності в рух вважали, рухівцями вважалось десь п'ять мільйонів осіб. Ми ж в русі казали: незалежна Україна і демократія, воля нації, воля людині. Оце наше гасло і це наша програма була.
У лютому тисяча дев'ятсот дев'яностого на установчих зборах у Ковелі створюють міськрайонну організацію Народного руху України за перебудову. Колишній її співголова Іван Сидорук пригадує, зміни, ініційовані зверху, швидко знайшли відгук серед народу і дали благодатні плоди на ґрунті споконвічних прагнень українців до волі.
Коли тодішня радянська влада і комуністична партія зрозуміла безвихідь, у суспільстві була проголошена на всіх рівнях перебудова. От. І зрозуміло, що всі люди, які прагнули оновлення, вони були зацікавлені свої ідеї доносити до загалу. Дуже легко єдналися, гуртувалися люди одних поглядів чи однієї думки. Таким чином, коло однодумців – це Володимир Осіюк, Андрій Мостицький, Ігор Лучко, Марія Хотинська, вчителі Сергій Бень, Ніна Горик. Воно нас якби об'єднувало, звужувало до такої співпраці.
В експозиції тематичної виставки «Шляхом волі, шляхом демократії», яка діє в залах міського історичного музею, чимало цікавих матеріалів та фото людей, які творили історію дев'яностих у Ковелі. Експозиція не лише відтворює історичну правду, а й спонукає задуматись над сучасністю.
Сьогодні можна провести паралелі між періодом двадцятип'ятирічної давності, коли, власне, рухівці відроджували незалежність нашої держави, і сьогодні на сході нашої держави наші хлопці, наші українські патріоти, наші герої так само виборюють територіальну цілісність, суверенітет нашої держави у боротьбі проти російського агресора.
З нагоди двадцятип'ятирічного ювілею з часу створення міськрайонної організації Народного руху України за перебудову в Ковелі відбулись урочисті збори за участю активістів руху, представників влади та громадськості.
двадцятип'ятирічний, і ви залишилися такими ж самими.